Дедпул три. Все. Всім алоха, ви на тихому куточку гіка, і сьогодні з вами ми обговоримо триквел Мертвого басейну. Фільму, який фанати, включно зі мною, дуже хочуть хороший проект від Marvel, а то фільми минулих років від цієї студії, м'яко кажучи, не дуже. Дедпул проти Росомахи, і це неофіційна назва, її можуть і так змінити з Дедпула три, котрий є зараз. Я... Ну ви зрозуміли. Незважаючи на все це, на різноманітні проблеми у вигляді тих же страйків, дуже швидко зняли. І ось двадцять четвертого січня в інстаграмі Райана Рейнольдса вийшов пост із підписом:
Костюм приховує кров, а також піт. Але сьогодні, коли завершується робота над Дедпулом, це переважно сльози. Величезна і вічна подяка акторам і знімальній групі нашого фільму, які боролися з вітром, дощем, страйками і Г'ю Джекманом. І все це під невсипущим керівництвом Шона Леві.
Так, це означає, що проект уже повністю відзнятий. І, можливо, ця кінострічка піде на перезйомки, але все-таки це все стандартна практика. Фільм виходить вже улітку цього року, а трейлер вже буде на суперкубку у наступному місяці. От такі от новини. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи чекаєте ви на цей фільм, та взагалі, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і діліться з цим відеороликом зі своїми друзями, щоб про цю новину дізналося як можна більше людей. З вами був я, Микола, ви на тихому куточку Гіка. Всім удачі і до скорих зустрічей!